Всім здравствуйте, показую вам однокімнатну квартиру на оренду. Юності 17, Вишенька. Середній поверх, зайшли в квартиру. Тут є комора така для речей, повноцінна шафою. Далі йдемо. Спальня. Тут два дивана, вони розкладаються. Це великий диванчик. Цей поменше, ну, четверо осіб прям може бути, кондиціонер, балкон. Вид на вишеньку всю, балкон великий. Там стадіон, там Юності. Ну, все під рукою. Ванна кімната. Пральна машина, ванна. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Та кухня. У нас центральне опалення, тобто якщо не буде світла, опалення все рівно буде. І газова колонка на підігрів води. Все за рахунок газу. Плита, поверхня, холодильник, витяжка. Все, що вам потрібно, все тут є. Дзвоніть, пишіть, покажемо в зручний час.